Я представник Міністерства у справах ветеранів України, завідувач сектору по роботі з членами сімей загиблих захисників і захисниць України при Міністерстві у справах ветеранів Архіпова Наталія Володимирівна. Я вновь призначена особа і налагоджую співпрацю, входить до моїх посадових обов'язків, а також до бажання сплотити, допомогти родинам полеглих захисників. Тому е, перший проєкт реалізації е, в подальшому підписання меморандуму з благодійним фондом «Діти героїв». Е, пане Євген запропонував, е, ми відкликались і розпочинаємо роботу. Далі плануємо залучати як можна більш інших благодійних організацій і фондів. Сьогодні я також запропонувала, інший благодійний фонд дуже хоче до співпраці з Мінветеранів. Там більш таке направлення медичне, психологічне батькам, діткам, матерям загиблих наших захисників, наших героїв. Благодійний фонд «Діти героїв» компонував подаруночки від віку дитини-захисника. Маємо надію далі розвиватися, більш залучати партнерів та донорів. За дорученням директора департаменту Мінветеранів Гуменюк Наталії Миколаївни, я, як завідувач сектора, налагоджую співпрацю, знаходжу благодійні фонди, працюю з територіальними громадами, зараз офіційним листом в усі регіони нашої України, щоб як можна більше обійняти, допомогти діткам. Також я представляю членів родин, це не тільки дітки, це і дружини, і батьки. Mm-hmm. Сектор включає в собі роботу більш масштабну. Громадські організації надають пропозиції, деякі вважають усунення соціальної дискримінації, виплаті одноразової грошової допомоги, у проблемах надання статусу члена сім'ї загиблого. Це дуже таке питання. Тобто дуже мета, дуже багато роботи. Але ми не боїмося і будемо співпрацювати.